Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, сьогодні розпочинається зліт колекціонерів. Люди викладають свій товар. Впевнений, що буде цікаво. Тому, будь ласка, додивіться відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Молоковоз. Дитяча іграшка. двісті п'ятдесят гривень. І трамвайчик сто п'ятдесят. Гуцульчик. Їде на коню. Ціна півтори тисячі доларів. Виробник Косів. Коростень. Ціна триста гривень. Курочка ряба. Баранівка, та ж сама ціна. Статуетка. Чоловік з півником. Називається «Як я служив у пана». Ціна тисяча шістсот гривень. Клеймо Київ. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, дуже цікава локація.
Місце, де продають глиняні вироби. Наскільки мені відомо, вас називають королем глини. Це правда? Добрий день.
Ну, є, є такі слухи, добрий день.
Є, да. Ну, насправді, де вас і коли не бачу, то постійно у вас гарні вироби, ексклюзивні.
Стараємося.
Да. Дуже, дуже, дуже приємно бачити такі вироби. А скажіть, будь ласка, ви прац... ви продаєте тільки васильківські вироби чи і іншого, інших заводів виробників?
Ні, інших заводів. Львів продаю, Косів продаю, Полтава продаю, Опішня.
Ага, ага. А які вироби найбільше користуються попитом із вище вказаних заводів?
З вище вказаних заводів найбільшим попитом користуються Васильків і Львів.
Ага, ага, я зрозумів. А осо- особисто Васильків саме в яких виробах попитом користується?
Ну, Васильків найбільше користуються це дивозвірі, а також настінні тарілки, особливо якщо це п'ятдесяті роки.
Угу. Я зрозумів. Дякую, дуже цікаво, дуже цікаво. А скажіть, будь ласка, оце у вас набір із глечика двох, двох склянок та миски, так? Ага, це набір, так?
Так, так.
Скільки він коштує?
тисяча вісімсот гривень.
тисяча вісімсот. А хто виробник?
Васильків.
Васильків. А мен, мене ще цікавило одне питання, завжди як хотів вам задати, але не отримувалося. Е, чи є такі вироби, які ви продали в музей, і вони в одному екземплярі? Якщо є, то наведіть приклади, будь ласка.
Е, ну, в музей те, що я продав в одному екземплярі, на жаль, е, немає. Але такі вироби є, я продав, але вони не в музей пішли, а в приватну колекцію.
Приватну колекцію. Ну, можливо, колись і приватна колекція буде демонструватися, так?
Так.
І ми їх побачимо.
Звичайно.
Все, щиро дякую, бажаю вам успіху. Авторська підпис. Скільки коштує?
чотири тисячі гривень.
чотири тисячі гривень.
Два автора.
А хто виробник?
Косів.
Ось.
Оргскло, зображення букет квітів, ромашки.
И вот это тоже триста на реставрацию.
Ціна триста гривень.
Скільки пара?
Фарфор. Будь ласка, шар риба. Автор Назаренко. Клеймо Баранівка, п'ятдесяті роки.
Це як воно? Одарка і Тарасія Одарка.
Ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. Штоф. Зображення гуцульчик. Клеймо, як на мене, виріб Васильківського заводу. Майолика. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Майська ніч. Ручний розпис. Полонне. Ціна триста п'ятдесят гривень. Вишиванка. тисяча п'ятсот. Також полонне. Київ. тисяча двісті. Статуетка із серії «Зимовий дворик». тисяча двісті, полонне. Так. Український народний танець. тисяча п'ятсот. Київ. Чайник заварний. Полонне сто гривень. Намисто дев'ятсот. Скринічка двісті. Образи п'ятсот. Статуетка має ручний розпис. Називається «Цвіте терен». Українка.
Клеймо полонне. Ціна тисяча триста гривень.
Сколько это? Футболіст шістсот гривень.
А?
шістсот. Смотря які, свидетельства оці по десять гривень, грамотки по тридцять гривень.
шістсот. Полонне.
Там разниця ціна дає.
Роблю відео. Ціленький, все без сколів, без тріщин, без потертостей, але є, зверніть увагу, там всередині, під рукою, як пічна така маленька-маленька така тріщинка. Прийміть, будь ласка, рішення. Сільничка, порцеляна, без клейма, схожа на виріб Г Д Р, шістдесяті роки. Ціна чотириста гривень. Чайна пара мальва. Зображення квітка мальви в новому стані. Клеймо Баранівка. Присутній знак якості. Дуже гарна чашка і дуже велике блюдце. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Об'єм чашки п'ятсот мілілітрів. Взагалі по каталогу називається вірно чайна пара подарункова, форма колокол, малюнок мальва. У наявності дві, дві чашки, кобальт, ручний розпис, розпис позолотою фарбами в гарному стані. Орієнтовний об'єм чотириста мілілітрів. Чашки являються рідкісними, колекційними. Клеймо Довбиш відповідає другому сорту. Ціна за одиницю шістсот п'ятдесят гривень. В наявності дві. Будь ласка.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, яка ціна кобальтовий сіт?
Чайник кобальтовая сетка восемнадцать.
вісімнадцять тисяч чайний, так? Ага. А така пара?
Ой, така пара.
Не знаємо, так?
Хозяйка ушла.
А цей красунчик?
Это двадцать три.
двадцять три тисячі, так? Ручний розпис. Дульово. Підкажіть назву. Золотий олень, так? Ага.
Золотой олень. Видите, это м, внутри чашки тоже рисунок.
двадцять три. Угу.
Это старый, старая.
Так.
Это чайная пара, красавица.
А така? Красуня, яка ціна?
Две с половиной.
Угу.
На подарочной упаковке идет.
Дульово. Угу. Відповідає своїй назві красуня, так?
Да, да, красуня. Вот сирень.
А бузочок?
Сирень двадцать пять.
двадцять п'ять. А чиє клеймо?
Это там вон клеймо, видите, оно.
Дуль... Обережно, обережно. Я зараз візьму, подивлюсь.
Да-да-да, возьмите, там пишется.
Дульово, так?
Да, шестидесятый год.
Ага, п'ятдесят... шістдесят.
Да.
Ага. двадцять п'ять тисяч, так?
Вот, и есть, да, двадцать пять. Вот чайная пара просто отдельно, три тысячи.
Угу. три тисячі гривень.
Рассказывай дальше. Почему ты получила?
Вироби з майолики. Баранчик. Штоф. Васильків. Ціна тисяча дев'ятсот гривень. Ваза. Має ручний розпис. Клеймо Київ. тисяча п'ятсот гривень.
Гаряча навіть?
Козлик.
Дивно.
Ціна три тисячі п'ятсот гривень.
У мене окремо. От є, є це трійка, да, буває? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Три.
Настінна тарілка, зображення пташка. Ціна шість тисяч п'ятсот гривень.
А чашки почем у вас? Ага, я понял.
Набір складається з шести фужерів та штоф або графин. Кольорове скло, виробник Стрій. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Також штоф у вигляді козака. Клеймо Коростень. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Має ручний розпис. Кобальтові елементи. Дякі Солоха. Має ручний розпис. Клеймо, друзі, Вербілки. Досить рідкісне клеймо. Ціна вісімнадцять тисяч гривень. Голубка у вигляді скринічки. Скільки коштує голубка?
вісімсот тисяч.
тисяча двісті гривень, так?
Там
Тисяч.
ну, бачиш, якби скол, ну, за, залитий е, фарбою.
Угу, угу, угу. Ага, зрозумів вас.
Це Кузнєцов сто років.
Кузнєцов виробник, тисяча двісті гривень. Клеймо відсутнє. Був перехідний період, коли завод не ставив клейма по різним причинам. Ел Еф Зе І. Щасливе дитинство. Пташки. Статуетка. Європа. Ціна чотириста гривень. Песик. Ел Еф Зе. сімсот гривень. Два песики однаково, однакових, також Ел Еф Зе шістсот за одиницю. Скільки коштує? чотириста. Художнє скло. Схоже на львівський виріб.
А такий кухлик. Скільки коштує? чотириста. Так, а таця?
Це тарілочки ну, по сто гривень.
сто гривень. Так. Вовк, заєць. З мультику «Ну постривай». сто гривень за одиницю. Наявності три.
Или просто візуально
А скільки ніж коштує?
Короче, если что, на следующий слет.
п'ятсот гривень.
Лебеді по сто п'ятдесят.
Яка ціна?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят за одиницю. Сільничка від рижського набору. Ціна триста гривень. Будь ласка, повний набор. Ціна за повний набор тисяча п'ятсот гривень. Будь ласка, і таця присутня. Гуска та гусенята. Клеймо Дульово п'ятдесяті роки. Ціна вісім тисяч гривень. Молочник. Ручний розпис.
Клеймо Кузнєцова. Ціна тисяча двісті гривень. Тарілочка рельєфна. Має ручний розпис.
Мои машинки, которые купили в прошлый раз, хотя бы этикетки мои оторвали. Нам поставили. Я видела, да. Хоть бы номерочки.
Клеймо Кам'яний брід. Ціна тисяча гривень.
За, за сто років. Вони перше місце в світі могли вийти по кіно.
Так, так, статуетка.
Карать, карать і карать.
Пасічник. Ручний розпис. Рідкісна статуетка вважається. Клеймо Коростень. Ціна тисяча сто гривень.
Да? Ну, каждый день ебаться, договорились. Мы же как я футбол играю, у меня над головой ракеты такие здоровенные пролетают. Он последний раз сделал это как...
Настінна тарілочка сімсот гривень.
Как сушка, как будто так голову поднимаю, и так плотно, блядь. Метров двести от земли.
Штоф у вигляді мисливця. Будь ласка, мисливець зі зброєю. Також собака біля нього. Клеймо полонне. Ціна такого штофу п'ятсот п'ятдесят гривень. Також чоловік. Полонне двісті.
Тому що буває так, що на сотий раз щось підправити. От в мене знайомий піймав на Віоліті, ну, каже, ніколи не було. Зайшов, продається ордер Франція.
Це всі робочі, це не робочі.
Скільки коштують?
Е, Смотря які
Такі.
ці триста робочі.
триста, такі.
двісті п'ятдесят, двісті.
А ці? двісті.
Е, Це стадіон, вони десь, вони п'ятсот шістсот, ну за чотириста я віддам теж.
чотириста. Стадіон називається, так?
Да, да, стадіон, рідкі теж.
Угу. Ага, а такі неробочі?
Це не робочі, ці по сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Теж старі два зими, от, Вос- Восток, командири, ці два.
А, це зіми, так?
По сто п'ятдесят, да. Їх беруть, це не просто моїх клієнтів немає.
Угу.
На Петровку поїхали.
Угу. А вишиванка?
По сто гривень, тут три штучки, значить, можна, з- да, можна взяти за двісті, можете забрати.
Це рушнички? Угу.
Я скидаю, бо я вже на, це, на електричку спішу.
Угу.
Це ручна робота, так?
Ну так, да, звісно.
Дуже гарні, дуже. Тут навіть пташки зображені.
двісті гривень.
двісті, ага.
І з цими птічками особливо ціняться вони такі беруть по сто гривень вони.
Так, так.
сто, сто п'ятдесят, а це три за двісті.
Друзі, хочу вам показати також вінтажні меблі. Взагалі сьогодні поспілкувався з багатьма людьми. Хочу до вас довести наступну інформацію, що люди приїжджають сюди на зліт колекціонерів з Харкова, Вінниці, Одеси, Житомира. І спілкувався з людьми, які приїхали з Василькова. Тобто така географія продавців. Скринічки, ручна робота, ручний розпис. Ціна тисяча п'ятсот гривень. Всередині гарненько пофарбовані, оброблені. Цікаво, скільки коштує така красуня. дві тисячі гривень. Так, коньок-горбуньок. І автор зазначений. Дуже гарні, дуже якість крута. І маленькі.
Все, удачи. Ну, что-то, что-то мне кажется, что мы с вами еще встретимся через месяц. Ну, такого еще не видел.
Ну, друзі, цукорниця, зверніть увагу, рельєфна на зображення. Я так думаю, що кришечка не рідна, але гарно підібрана. Ціна вісім тисяч гривень.
А этот сколько?
Будь ласка, Баранівка.
Его юстировать надо.
Період гріпарі. Дуже рідкісна річ
Юстировать надо.
від чайного сервізу. Чайна пара.
Блин, он же был в этом.
Гарднер.
В дамской сумке.
Ціна та ж сама.
За новых такие. А это какой-то.
У меня, кстати, эта дамская сумочка сохранилась.
Ну, так надо было вместе. Что, дать вместе с сумочкой? Сколько ты за это?
А я большевик, с удовольствием
Ну так, у вас така енергетика, мабуть, гарна. Дякую.
Городниця. Ціна тисяча двісті гривень. А скільки коштує?
Это три.
Три тисячі скринічка.
Херен. Ручная роспись. Херен. Уже чашку забрали. Была чашка, забрали.
Угу. шістсот гривень чайна пара. Ваза, ручний розпис, автор Валентина Трегубова, клеймо Коростень. Ціна шість тисяч гривень. Друзі, на цьому нашу прогулянку будемо закінчувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!